Влади це розпиття спиртних напоїв в громадському місці. Дуже багато людей п'ють, зловживають спиртними напоями, ходять з пивом, так? Я вас націлюю на тому, що все-таки ми повинні перш за все вчити цих людей, що з пивом ходити не потрібно. Значить, розпиття спиртних напоїв дозволено тільки в тих місцях, де це дозволено законом, а це є місця громадського відпочинку, так, це є бари, кафе, ресторани. До всіх решта я попрошу дуже відноситись лояльно, лояльно перш за все, і, будемо так казати, проводити профілактичну роботу. Казати, що ми все-таки люди не праві в певних моментах, роз'яснювати ті норми законодавства, які на сьогоднішній день регламентують цю діяльність, так? Тому, перш за все, наша робота профілактична. Друге питання – це робота з підобліковими елементами. Хочу наголосити, що у нас сьогодні було дуже прикрий випадок. Це крадіжка на території Нововолинської центральної міської лікарні. Так? У нас є сьогодні маршрут номер сто чотири, так? Цей маршрут має приділити максимум уваги Нововолинській центральній міській лікарні. Тому що, як кажуть в народі, злочинець повертається на своє попереднє місце вчинення злочину. Так? Тому я вас дуже попрошу, сьогодні потрібно запобігти будь-яким вчиненням кримінальних правопорушень на цій території і треба максимально спрофілактувати той момент, який може бути на території центральної міської лікарні. Друге питання. У нас є центральний ліцей, Нововолинський міський ліцей-інтернат, так? Там теж я сьогодні спілкувався з директором. Дуже часто зловживають спиртними напоями, появляються, залишають бруд, залишають сміття. І це питання треба вивчити, це питання треба ліквідувати, щоб нам це питання не задавали. Так? Ще один який момент є. Недавно була проведена нарада на рахунок благоустрою і чистоти в місті. Так? Тому кожен на маршруті патрулювання повинен приділити увагу чистоти наших вулиць. Є така стаття сто п'ятдесят друга Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка називається порушення, порушення, порушення правил благоустрою території міст і населених пунктів. Так? Це коли викидають сміття, коли люди лузгають насіння, коли люди викидають сміття в невстановлених місцях, так?
По-перше, треба проводити профілактичну роботу. До людей, які не розуміють профілактичної роботи, до людей, які не бажають робити наше місто чистішим, так? Треба застосовувати відповідні штрафні санкції. Я вас на це націлюю, я вас дуже прошу це робити, так? І на ці моменти реагувати. Ще один момент, який нас дуже цікавить, це є перевірка підоблікового елементу. Люди, які схильні до вчинення злочинів та правопорушень, це наш підобліковий елемент ненаглядні, люди, які перебувають під домашнім арештом, так? Сьогодні кожен наряд повинен перевірити тих людей, які перебувають під домашнім арештом та під адміністративним наглядом міліції. Так? Вони повинні сидіти вдома, вони повинні бути в місцях постійного проживання і вони повинні вести правильний спосіб життя. Вони не повинні бути в той момент в городі Нововолинську, тому що вони порушують вимоги закону. Так? Вони були причетні до певних крадіжок, певних грабежів, пограбувань людей, вони повинні сидіти вдома. Якщо ми знаємо, що ці люди сидять вдома, значить вони не вчиняють інших кримінальних правопорушень. Тому що ваша пильна увага саме до цієї категорії людей. Так? І дуже попрошу вас забезпечити порядок в місті Нововолинську. Ви сьогодні запрошені, ви сьогодні являєтесь дільничними інспекторами, міліціонерами патрульної служби. Мешканці міста Нововолинська повинні себе почувати в безпеці. Це наша основна задача, це наша перша задача, це наша головна задача, так? І для того ми, хлопці, є, щоб кожен відчував себе спокійно і правильно. Щоб кожен відчував себе захищеним і знав, що в місті є міліція. Так? Тому я вас дуже попрошу ввічливе і тактовне відношення до громадян. Люди звертаються з різними заявами, з різними моментами, з різними, будемо так казати, проблемами, вислухати і максимально допомогти. Якщо є якісь необхідність втручання дільничного інспектора, працівника кримінального розшуку, працівника служби державної боротьби з економічною злочинністю, чи, наприклад, навіть мене там, чи будь-якого заступника начальника міліції, чи безпосередньо навіть начальника міліції. Це потрібно робити, це потрібно до нас доносити, і це потрібно реагувати на всі без винятку звернення громадян, так? Тому що люди, ми живемо на їхні податки, і ми, наша вся робота спрямована на забезпечення їх спокою.
Є виклик. Кожен виклик – індивідуальний підхід. Людина хоче просто поспілкуватися з працівником міліції. Можливо, людина трошки старша, можливо, людина <coughs> має брак спілкування. Ми повинні поспілкуватися з людиною, надати їй відповідні консультації і просто її заспокоїти. Кожен звернення людини до вас повинно бути ввічливим і тактовним. Але знову ж таки я завжди кажу і завжди вас націлюю одне, що є люди, які порушують законність, так? До цих людей має бути принципова і впевнена позиція. Якщо людина зловживає спиртними напоями, чи вчиняє дрібне хуліганство, чи матюкається, чи порушує тишу, чи, будемо так казати, чинить непокору законній вимозі розпорядження працівника міліції, ця людина повинна все ж таки відвідати Нововолинський міський відділ. Так? Цій людині повинно бути роз'яснені її права і складено відповідний адміністративний протокол за той, за ту подію, за той адміністративний проступок, який вона вчинила. Ще раз наголошую на ті моменти, які називаються розшук злочинців. Так? У нас є велика кількість людей, яка перебуває в розшуку за вчинення злочинів, правопорушень, ухиляється від слідства, від суду. Так? Ці адреси, ви знаєте, у вас записані в патрульних книжках, ви повинні відвідати і написати по цьому аргументовані рапорти. Розшуку цих людей. Ще один момент. Це є певні якісь точки, певні якісь моменти, які звертаються дуже часто до нас депутати міської ради, просто громадяни, які вказують нам, на що там дійсно твориться безпорядок. Це мікрорайон Шахтарський, озеро. Дуже багато звернень на те, що там розпалюють мангали, розпивають спиртні напої, вчиняють різні посиділища, там то все. Тому я вас прошу відпрацювати цей момент, сьогодні зреагувати на ці моменти і відповідно провести певну роботу. п'ятнадцятий мікрорайон – це дитячий майданчик. Дитячі майданчики створені, які працюють на кошти нашої місцевої ради, так, нашого міста. Теж дуже багато людей збирається і розпивають спиртні напої. Ці моменти треба врегулювати, ці моменти треба передбачити і людям навчити, що дитячий майданчик є для того, щоб діти там гралися і діти виховувалися там. І не є вихованням, коли там є, валяється пляшка горілки, пляшка пива чи навіть сміття з-під насіння. Так? Тому з усіма людьми проводити перш за все профілактичну роботу, але якщо людина впевнено не стає на шлях виправлення, значить відповідно треба складати адміністративний протокол.
Центр міста. Центр міста – це наш основне, це обличчя нашого міста. Тому літня естрада – це розпиття спиртних напоїв. Це дуже часто люди кажуть, що є люди, які навіть шприци викидають туди, так? Я вас дуже попрошу, я вас націлюю на те, щоб сьогодні там шприців не було, щоб сьогодні там був порядок, щоб там не лежала ніяка пляшка, ні горілки, ні пива, ні брейка, ні, ні шейка, ні будь-чого, так? Значить, обійти, вказати, спрофілактувати. І якщо, відповідно, людина реагує на це, скласти адміністративний протокол. Значить, вулиця Ковпака. Вулиця Ковпака, відповідно, в нас теж славиться криміногенною ситуацією, так? Значить, перш за все, обійти всіх людей, які перебувають на обліку Нововолинського міського відділу. Це перше питання. Друге питання – це, знову ж таки, патруль цієї вулиці. Третє питання – це звернення увагу на цих от сарайчики, де людей викрадають, велосипеди, будемо так казати, речі особисті, інструменти, так? Зверніть, будь ласка, увагу на цей момент. сто четвертий маршрут. Ще раз наголошую, те, що у нас є дачні масиви. Ці масиви необхідно тож дивитися, теж контролювати. На жаль, на сьогоднішній день активістів поки що немає у нас. Ну, я надіюся, що завтра вони вже приєднаються до нашої роботи, так? Ми мусимо забезпечувати, тому що наша це основна робота, це забезпечення охорони громадського порядку. Хлопці, я вас прошу, я вас націлюю на те, щоб в місті Нововолинську протягом вихідних днів не сталося жодного кримінального правопорушення. Прошу, вимагаю і націлюю. І буду дуже вдячний вам за те, ми не працюємо на показники. Ми працюємо перш за все, щоб в місті був порядок. Ми вже відходимо від тої системи неправильної, системи хибної, системи показників. Ми приходимо до того, що ми повинні повертатися обличчям до людей. Але знову ж таки наголошую, до людей, а не до злочинців. До злочинців ми повертаємося обличчям закону. І ви повинні це закарбувати і це зрозуміти, що ми працівники правоохоронного органу. Ми діємо згідно закону. Якщо людині вдається пояснити, що вона порушила закон, В невеликій кількості, так, в невеликих розмірах, будемо так казати, в невеликій значимості, значить, ця людина піддається профілактичному впливу. Якщо, відповідно, людина не розуміє цього, значить ми діємо згідно закону. Згідно норм Кримінального кодексу України, згідно норм Кодексу України про адміністративні правопорушення. Впевнено і цілеспрямовано. Взаємодійте між собою, тому що є різні ситуації, коли люди нагнітають все-таки ситуацію, намагаються причетністю до певних якихось політичних сил маніпулювати вами. Ви не піддаєтеся маніпуляції, ви виконуєте свій службовий обов'язок по охороні громадського порядку. І громадський порядок для вас – це основне завдання на сьогоднішній день. Контактуйте з черговою частиною, контактуйте, контактуйте з відповідальним, помічником відповідальним, взаємодійте. Є якісь ситуації, значить давайте один одному допомагати. Тому що при спільній роботі ми наведемо в місті порядок. Якісь запитання до мене є? Черговий є якісь питання?
Да, дивіться, сьогодні вночі було скоєно крадіжку з лікарні. І не так крадіжка, як більше пошкодили майна. Вскривали кабінети, викрили там гроші, бланки. Зверніть увагу, то там сто четвертий на лікарню. Заходьте, трошки обходьте її. І крадіжка ще була металеві стовпчики, вулиця Кримська. Це зараз останнім часом теж крадуть металолом. Все, в мене більше нічого немає.
Помічник відповідального.
Ну я то, тільки оце, що сто четвертий, хоч ви там зрозуміло, що це цей район, але хоч декілька разів так заходьте, там просто обійдіть територію. Багато не треба.
Це дитяча поліклініка, доросла поліклініка і де медкомісії проходять.
Хоч декілька разів, ну.
Три бараки, де нічого, ніхто не сидить вночі.
І туди, до аптеки, до цієї, бо їхня ціль основна там. Все, декілька разів там все.
Запитання є в особового складу до керівного складу Волинського міського відділу.
Все, йдіть, получайте зброю.
Так, і ще, а з тобою хто?
Тоді.
сто четвертий хто там?
Двоє.
З тої сторони стоїть?